Христю, як ти відмовляєш клієнтів в процедурі?
Насправді не соромлячись, тому що ну, у мене є вже певний досвід роботи. Я в дерматології десять років, і ін'єкційна косметологія та то, чим ми можемо по факту змінити пацієнта і чим ми можемо привабити таких пацієнтів, в яких можуть бути розлади дисморфофобії або просто низької самооцінки та і дуже такого некритичного сприйняття себе, нереалістичного сприйняття. І з цим досвідом от прийшло розуміння насправді, що дійсно ми маємо бути з пацієнтом чесні і чесні з собою, і розуміння того, що більші проблеми ми отримаємо, якщо ми будемо йти на поводу у пацієнта. Я не можу розкрити дуже багато деталей однієї історії, яка зі мною